До початку навчального року залишилось трохи менше місяця. Саме час для батьків замислитись над підготовкою своїх нащадків до школи. Як з'ясували журналісти програми «День за днем», сьогодні забезпечити всім необхідним школяра справа не з дешевих. В середньому зібрати дитину до школи обійдеться у вісімсот гривень.
На що зібрати дитину до школи не проблема. Головне у гаманці мати чимало грошей. Адже лише для придбання канцтоварів вам доведеться залишити у магазині не менше двох сотень гривень. Суперщоденник для старшокласника коштує вісімнадцять гривень, для школяра-початківця на декілька гривень дешевше. Зошити для першачка можна придбати по гривні двадцять, для учня старшої школи в два рази дорожче. Олівці та фарби купують за різними цінами – від п'яти до сорока гривень, в залежності від доходів батьків. Рюкзаки, ранці та сумки також не дешеві – від сімдесяти до чотирьохсот двадцяти гривень. Шкільну форму можна придбати як на ринку, так і в спеціалізованих магазинах та ательє. Щоправда, якість, ціна на цей товар різниця. На ринку шкільне вбрання коштує від ста вісімдесяти гривень до п'ятисот. Та за якість тут не відповідають і гарантії на продані речі не дають. В ательє, яке займається пошиттям шкільної форми з якісної тканини, дають гарантію та ще й при необхідності ремонтують. Тут форму можна придбати на будь-який смак, та й ціна влаштовує покупців.
Нам підходить і якість, і ціна, і, і сам виріб.
Блузка на дівчинку тут коштує шістдесят п'ять гривень, сорочка на хлопчика сорок п'ять-п'ятдесят п'ять гривень. Супермодний шкільний костюм для школяра коштує близько трьохсот гривень, для дівчинки двісті п'ятдесят.
Уже пятый сезон мы занимаемся проведением большой ярмарки для родителей и детей по подготовке к школе. У нас сейчас ассортимент очень большой. Есть все цвета школьной формы, очень много моделей, большой выбор блузок. Цены очень считаются низкие, потому что мы сами производители этой продукции. И самое главное, что у нас можно одеть и худого, и толстого, и низкого, <laughs> как говорят, ну, любого.
Спортивне вбрання нині можна придбати від ста до двохсот гривень. За шкіряні кросівки та туфлі з гаманця доведеться віддати не менше трьохсот гривень. Батьки, які цьогоріч уже купили усе необхідне для школи, стверджують, ціни на шкільне приладдя та вбрання значно виросли у порівнянні з минулорічними.
Безусловно, очень дорого. Сейчас и школьная форма подорожала, и канцтовары э, намного дороже. В общем, мне обошлось это не менее двух тысяч.
Для того, щоб, наприклад, зібрати двох дітей, ну так, враховуючи середні, якби, ціни і якість відносно хорошу, але як можна дешевше, не менше двох, двох з половиною, може навіть і три тисячі гривень. Це не межа, звичайно, все залежить від якості, як і канцтоварів, так і одягу, так і всіх інших потрібних речей, без яких просто в школі не обійтись.
Підрахунки доводять, аби зібрати першокласника до школи, батькам доведеться витратити не менше однієї тисячі гривень. Три тисячі сімейного бюджету піде на усі необхідні речі для старшокласника.